Визнаний у 52 країнах, Нєміров представляє світове кіно. Нєміров обраний світом.
Хронік Невдаха шукає роботу. Спеціальна пропозиція.
Я хочу дать тебе работу. Какую работу? Мою работу.
Що робити Богові без досвіду праці?
Развлекаешься?
З ризиком для всіх.
Господи.
Называй меня просто Брюс.
Проходити стажерку на людстві.
И мне показалось, что у меня грудь выросла. Она тебе не показалась больше, чем обычно?
Нет, как обычно. Я Брюс Всемогущий. Да будет воля моя.
Джим Керрі, Дженніфер Аністон та Морган Фрімен у божественній комедії «Брюс Всемогутній».
Ти добре виглядаєш та впевнений у собі. І це не потребує значних витрат. Жилет Слалом Плюс. Бритвена система з плаваючою головкою для більш гладкого гоління. Слалом Плюс від Жилет. Доступна ціна. Новорічний сюрприз від Жилет Слалом Плюс. Спеціальні подарункові набори для тих, хто завжди на висоті.
Це операція Тайд – знайти і знебруднити. Бруд ваш ворог, згодні?
Згодні.
Де позиції ворога найсильніші?
На манжетах може бути. Отут важка артилерія. Найгірше комірці.
От новий Тайд Бліц Актив, він глибоко проникає між шарами тканини і усуває навіть бруд, який глибоко в'ївся. Перемога буде наша?
Побачимо.
Побачимо.
З трудом, але можна спробувати.
Ну, що скажете зараз?
Тут була пляма. Нема. Бо це біле і, мабуть, біліше, ніж біле. Нічого не можу сказати. Супер.
Ви все ще ведете нерівний бій з брудом, тоді ми йдемо до вас.
Унікальний метод приготування Нескафе Голд створює довершену каву.
Кохана?
Нехай ніхто не заважає вам насолоджуватись багатством смаку та аромату Нескафе Голд.
Бос. Аромати для чоловіків.
Подаруй йому енергію справжнього свята. Перша система для гоління від Gillette, яка працює на батарейках. Найкраще гоління від Gillette M3 Power Nitro.
Відчуй себе новою жінкою. Сповни себе новою силою з новим шампунем Palmolive відновлюючий.
Його нова кремова формула збагачена 100% натуральною олією горіха макадамія та кератином. Він допомагає відновити послаблене волосся, роблячи його до 10 разів стійкішим до ламкості.
З новим шампунем Palmolive відновлюючий слабке волосся стає сильним. Будь сильною.
Новий шампунь Palmolive Naturals відновлюючий для сильного волосся, що сповнює тебе життям.
Чим складніше завдання, тим більше вам потрібен Duracell. Звичайні сольові батарейки зриваються вниз, а Duracell піднімається вгору, бо витривалість дійсно має значення. Duracell працює до 10 разів довше.
Hot town, summer in the city, back of my neck getting dirt and gritty. Been down, isn't it a pity? Doesn't seem to be a shadow in the city. All around, people looking half dead, walking on the sidewalk harder than a match head.
Антиперспірант Жилет. Спеціальна формула нейтралізує піт і дарує відчуття свіжості, як після ванни, увесь день.
Чудово виглядаєш.
Тебе підвести?
In the summer, in the city, in the summer.
Тиха ніч, лагідна ніч, тиша з казкою віч на віч, тепло й спокійно навколо все спить. Моя любов тебе захистить. Все буде добре, так і знай. Спи, засинай.
Стоп. Неприпустимо. Є пропущені волоски. Добре. Те, що треба.
Рухомий тример PowerComb від Braun голить навіть таку щетину, яку пропускають інші бритви. Braun 360 Complete. Наша найдосконаліша бритва.
Добре.
Обличчям до обличчя.
Минуле й теперішнє. Непередбаченість долі.
Тот страшный сон, как я девочку поменяла, до сих пор мне по ночам снится.
Родинна таємниця, яку потрібно розкрити.
Видал похожих, но чтоб до такой степени.
Андрій Соколов у детективному серіалі «Близнюки».
Дело ясное, что дело темное.
З понеділка по п'ятницю о 18-й на каналі Україна.
Я залишаю все своє майно моєму любому собаці Бейлі.
Як?
Несправедливо! Несправедливо!
Яке воно? Справжнє собаче життя.
Оце так!
На каналі Україна комедія «Мільярди Бейлі». У вівторок о 21:50.
На шляху до високої мети найскладніше зробити перший крок. І хоча ми лише іноді довіряємо один одному, багато хто навчився поважати оточуючих. Нам ще далеко до головної футбольної нагороди, та ми вже вразили увесь футбольний світ. Ми ще довго будемо захоплюватися іноземними авто, але завжди будемо пити тільки рідне пиво. Оболонь – пиво твоєї батьківщини.
Що дарує її шкірі таку м'якість? Косметичні процедури? День у спа-салоні?
Ні. Це новий гель-крем для душу Палмолів чистий кашемір. Збагачений зволожувальним молочком і екстрактом 100% натурального кашеміру. Гель-крем для душу Палмолів чистий кашемір зволожує навіть найсухішу шкіру, даруючи їй неповторну м'якість кашеміру. Новий Палмолів чистий кашемір. Огорніть себе м'якістю кашеміру.